Доволі часто мені приходять запитання стосовно того, скільки набрати петель на горловину, скільки мені потрібно петель, щоб зв'язати таку чи іншу горловину. І щоб кожного разу не писати, не відповідати <laughs> вам на ці самі питаннячка, я вирішила відзняти такий невеличкий відеоролик, де я з прикладами розповім, як це зробити, <laughs> як прорахувати кількість петель, щоб ви змогли зв'язати найбільш вдалий виріб, який буде вас постійно радувати на протязі багатьох років. Ось цей виріб лежить ще перед вами. Футболка моя, їй вже більше 2, а то й 3 років, я вже не пам'ятаю, <laughs> коли я її в'язала, але ношу з величезним задоволенням, і тут дуже класний варіант горловини. Це нова туніка, але я впевнена, що вона мені буде дуже по душі, тому що вона має таку ж саму класну горловинку. Зараз все розповім, розкрию всі таємниці і зразу зрозумієте, що та чого потрібно. Якщо вам цікаво, сідайте зручніше. Звичайно, я беру записник, щоб все сюди занотовувати, як я рахую. І так, ні для кого не буде таємницею або чимсь новим, що нам потрібно визначити щільність в'язання. А для того, щоб визначити свою щільність в'язання, виключно вашу, не чиюсь, не мою, не будь-якої іншої майстрині, а лише вашу щільність в'язання, тому що ми всі різні і ми в'яжемо по-різному. У когось щільно, у когось не щільно. Ми говоримо виключно про вашу щільність в'язання. Для того, щоб її визначити, нам потрібно зв'язати зразок з будь-якої пряжі. Ми в'яжемо, я багато також чую стосовно зразків, що відв'язав, а він неефективний, ось як на великому виробі. Відповідь вам, чому він неефективний? Тому що зачасту багато хто в'яже зразочки дуже маленькі. Виробник рекомендує в'язати зразок для визначення щільності розміром 10 на 10 см, звичайно. <clears throat> Тому в'яжемо гарний зразок, перемо його там, мучимо, як ви хочете, потім вимірюємо свою щільність. <laughs> Я маю надію, ви це зрозумієте і знаєте, як це робити. Далі, наступний момент, маючи визначивши щільність, наприклад, у нас в одному сантиметрі дві петлі. Ну, це, можна так сказати, найбільш традиційний варіант розрахунку, тому я і взяла його за основу. Наступний момент, який нам потрібно визначити для горловини, це виміряти свою голову.
Хто не знає, як міряти голову, я пошукаю картинку в інтернеті і вставлю вам, як правильно робити заміри своєї голови. Виміряли ми з вами голову, потрібного розміру визначили. Я зараз для прикладу беру свій обхват голови. Обхват голови у мене дорівнює 57 сантиметрів. Маємо ось дві цифри. Легкі, прості дві цифри. І зараз ми наші 57 сантиметрів переведемо в петлі. Це буде, якщо ви пам'ятаєте, 114 петель. Ось. Якщо ви наберете на спиці 114 петель, то ви отримуєте дуже такий широкий викот на горловинці. Ось, наприклад, ці два светри не мають таку <laughs> кількість петель. Звичайно, ви отримаєте такий по ключицям, якщо ми будемо брати, від однієї до другої, ось такий в нас буде светр з такою набраною горловиночкою. Так? Якщо ви хочете меншу, щоб вона гарненько сиділа, не була більш округлою, то, звичайно, вам від 114 петель потрібно відняти 15%. Це середня цифра, яку ми будемо віднімати. Юля, звичайно, не взяла калькулятор. Це 11,4, 5,7, 16, 17,1. Тобто відняти нам треба 17,1 петлю. Ну, 17 ми будемо рахувати від 114, тобто у нас буде 97 петель. Дівчата, маю надію, що порахувала в голові правильно. 15%. <laughs> Якщо ні, то поправте мене, будь ласка. Ми набираємо 97 петель. Це вже буде більш щільніше. Якщо у вас пряжа доволі еластична, така гарненько, пружини, так от, ви можете дуже гарно розтягти, ось як, наприклад, будь-яка ця, ось вона також можна розтягти, то можна брати за основу 20% віднімати і в'язати ще менше петель набрати, тобто це 114 петель мінус 20%, це у нас буде 22,8. 22,8, ну ми тут округляємо по правилах математики в більшу сторону. В цілому ви можете округляти як в більшу, так і в меншу сторону, в залежності від вашого малюнку. Саме про це ми зараз і поговоримо. 23 мінус 114, це ми маємо 94.
Хіба? Зараз ще раз. Хвилинку дайте мені. Перерахували. 91 сходиться. Тепер точно <laughs> сходиться. Тому що я розумію, 91 петлю ви можете набрати. Так, але ж, перш ніж набирати, вам потрібно врахувати, який у вас буде малюнок, візерунок вив'язуватись. Якщо ви в'яжете лицьовою гладдю, то тут не важливо, головне правильно розподілити на регланні лінії і все. Якщо ж у вас є малюнок, то кожен рапорт узора – це і є кількість візерунку. Наприклад, ми маємо з вами 91 петлю, ми беремо, да, за основу в'язання, а рапорт нашого візерунка складається 7 петель. Да? 7 петель. Що для цього треба зробити? 91 розділити на 7. І таким чином ми визначимо, скільки разів, скільки раз по 7 поміститься рапортів у нашому візерунку. В нашому випадку виходить 13 рапортів, як я вдало взяла. <laughs> Як кажуть, рапортів візерунку нашого. Це головне, що ми обов'язково маємо розуміти. Без цього ніяк. Але ж, коли ми в'яжемо горловинку регланом зверху, обов'язково, щоб було ось таке гарненьке закруглення, про це також треба додати, сказати. Ми з вами вив'язуємо росточок. Це окрема тема для розмови, звичайно, якщо ви не знаєте. Ми вив'язуємо росточок і обов'язково пров'язуємо заглиблення. Чим круглішу ви хочете горловинку, тим частіше у вас має бути кількість заглиблень. Чим довше ви хочете горловинку, тобто чим глибше ви хочете виріз горловини, тим, звичайно, вам треба більше взяти, але не забувати про правило трьох, де ми ділимо петлі передньої частинки на три частини. І середина, третя частина посередині, ні в якому разі не трогається. Але про це у наступному відео. Маю надію, що ви зрозуміли, що для того, щоб набрати кількість потрібну петель, обов'язково светр має пройти через вашу горловину. Тому він не має бути менше, аніж за обхват вашої горловини. Ви зараз кажете, Юлю, як водолазки в'яжуться. Ми не забуваємо про пружну пряжу, не забуваємо про резиночки. Ці всі моменти обов'язково приймаємо до уваги. Тому, якщо ми в'яжемо приблизно такий варіант светра, як я вам зараз показую, то вам потрібно відняти, якщо це не еластична пряжа, 15%, якщо це більш еластична пряжа, то 20% від кількості петель, які пішли на обхват горловини. Маю надію, вам все було добре зрозуміло. Якщо якісь питання залишилися, пишіть в коментарях, і я обов'язково дам на них відповіді. До наступної зустрічі!